Вправа 1575. Довжина прямокутної ділянки землі 38,5 метрів, а ширина складає 0,8 від довжини. Знайди площу цієї ділянки. Ну що ж, підказка, що 0,8 – це 8 десятих. Я думаю, що ми це і так пам'ятаємо. Ну добре, як нам знайти площу? Щоб знайти площу, якщо ділянка прямокутної форми, нам треба довжину помножити на ширину. Якщо у нас тоді є довжина, як знайти ширину? Вона 0,8 від довжини, а 0,8 – це 8 десятих. Ну, знайдемо спочатку 1 десяту, а потім 8 десятих. Отже, записуємо тоді перша дія. Ну і пишемо 38,5, що ділиться на 10. Це в нас буде 1 десята частина. А якщо нам треба 8 таких десятих частин, то множимо на 8. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми поділимо на 10, перенесемо кому на один розряд, то у нас буде 3,85. Якщо ми зараз помножимо на 8, це буде дорівнювати. Ну що ж, тут якихось простих методів не існує, треба помножити в стовпчик. Давайте будемо множити. Записуємо 3,85. 3,85, що множиться на 8. Множимо. 5 на 8 – це 40, 0 пишемо 4, запам'ятовуємо. Далі 8 на 8 – 64, плюс 4 – це 68, 8 пишемо 6, запам'ятовуємо, 3 на 8 – 24, плюс 6 – це 30. Так, раз, два знаки після коми, ставимо кому, 0 в кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 30,8. Так, чого? Тут мова йде про метри. Ми знайшли частину від довжини, від метрів. Так, це у нас буде ширина ділянки. Ширина ділянки. Є. Ну що ж, а зараз задача спрощується. Нам треба знайти площу цієї ділянки. Довжина і ширина нам відомі. Записуємо друга дія. Отже, згадуємо, що площа прямокутника визначається як А, що множиться на Б, і це дорівнює. Ну що ж, довжина у нас 38,5 метра, що множиться. Так, ширина у нас 30,8. І це дорівнює. Ну, тут простих методів я не бачу, давайте множити в стовпчик. Отже, записуємо 38,5, що множиться на 30,8. Множимо. Так, 5 на 8 – це 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 8 на 8 – це 64, плюс 4 – це 68. 8 пишемо, 6 запам'ятовуємо. 3 на 8 – це 24, плюс 6 – це 30. Далі 3 на 5 – це 15. 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 на 8 – 24, плюс 1 – це 25. 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 на 3 – це 9, плюс 2 – це 11. Додаємо. В кінці у нас буде 0, тут у нас буде 8. 0 плюс 5 – це 5, 3 плюс 5 – це 8, тут буде 1 і 1. Є. Раз, два знаки після коми, 0 у кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 1185,8. Ми метри множили на метри, тобто у нас вийшли квадратні метри. Це в нас буде площа ділянки. Площа ділянки. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, площа ділянки складає 1185,8 квадратного метра. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження частки від числа та знаходження площі прямокутника з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.